Зараз у нашій студії міністр соціальної політики Людмила Денисова. Пані Людмила, я вас вітаю. У нас є у Першого національного є сторінка у Facebook, і от люди, які зараз дивляться наш телемарафон, вже починають запитувати, знаючи, що до нас приходять і представники уряду.
Я вас теж вітаю.
Перше запитання стосується так званого гуманітарного конвою, який Росія відправила Україні. Алексей Игоревич запитує, російська мова, почему у нас вообще рассматривается возможность взять гуманитарную помощь от страны, которая забрала у нас Крым и которую наше же правительство постоянно обвиняет в агрессии против України? Будь ласка, відповідь від вас, як від представника уряду. Чи буде прийнята ця допомога, чи ні?
Ви знаєте, буде прийнята допомога виключно від Міжнародного Червоного Креста. Якщо російська сторона передасть цю гуманітарну допомогу Червоному Кресту, і Червоний Крест звернеться згідно з закону, з листом, що прошу отримати гуманітарну допомогу від Міжнародного Червоного Креста, тоді ми будемо розглядати, що ця допомога може бути прийнята.
Дякую. Наталія Решина запитує. У нас був недавно сюжет по гуманітарній допомозі, яка прийшла до Лисичанську. І от запитання з цього міста, нещодавно звільненого українськими військами від бойовиків. Моя бабушка до сих пор живет там, в Лисичанске. Она жалуется, что пенсию не получают. Ее соседи тоже. Некоторые боятся, что выплат вообще не будет. Скажите, какая ситуация на самом деле? Тобто це ми говоримо про звільнені території. А ще я вас запитаю про те, як виплачують пенсії, зарплати на території, які контролюють зараз терористи.
Для бабушки из Лисичанска и для всех тех людей, которые сегодня живут либо в зоне АТО, либо в тех городах и районах, которые уже освобождены вооруженными силами нашей страны, в том числе Национальной гвардии, можем сказать следующее, что сейчас там, где, например, Славянск, Краматорск и другие, где были раньше они освобождены, все выплаты профинансированы в полном объеме. Например, даже если мы с июня не платили или с мая не платили, то все уже в штатном режиме осуществляется.
Профинансировано, это значит, что люди уже получили.
Профинансированы, что люди уже получили все выплаты, то есть обеспечена выплата. Там, где сейчас органы казначейства восстанавливают работу своих служб, как только будут восстановлены, вы знаете, ведь разрушали не только дома людей, где они живут, но разрушали и органы государственной власти, их представительства в этих регионах. Как только будет восстановлена эта связь, по которой мы можем передавать, перечислять эти средства на финансирование, они будут обеспечены этими выплатами. Либо через Учреждения банков, как они получали, будут зачислены на их карточки, либо это будут делать через отделение Укрпочты.
Ну, це легше буде зробити на територіях, які звільнили українські війська. А от якщо брати Луганськ, Донецьк, інші міста, які зараз перебувають під контролем бойовиків, як ви доставляєте чи плануєте доставляєте пенсії, зарплати?
Ми не доставляємо.
Поки що ні, да?
Ми не доставляємо. Ми на сьогоднішній день
Навіть на карточки, тобто немає можливості готівку завести?
просто немає можливості ні готівки завести, ні система Національного банку відключила всі електронні платежі в Донецьку і в 12 районах і містах Донецької області, і в 16 районах і містах Луганської області. Ми не можемо забезпечити там своєчасну і будь-яку виплату і будь-яких соціальних виплат, і в тому числі заробітних плат нашим бюджетникам, тому що просто немає зв'язку, не працює банківська система і не ми можемо забезпечити безпеку людей, які забезпечують доставку пенсій і інших соціальних виплат в ці міста і райони. На жаль.
Ще одне запитання. Любовь Полянская. Добрый день. Как сейчас обстоят дела с выплатами детских пособий в Луганской и Донецкой областях?
Так же саме, що якщо райони, міста контролюються владою, ми все фінансуємо і забезпечуємо всі ці виплати, в тому числі, які надаються сім'ям як малозабезпеченим, допомога при народженні дитини. А якщо влада не зможе сьогодні контролювати ці міста і райони, ми не зможемо фінансувати, тому що з таких же самих причин, що не просто не працює ні банківська система, ні система Укрпошти.
Добре, пані Людмила, що говорить досвід відновлення платежів у Слов'янську, Краматорську? До чого готуватися людям? Адже війська то українські звільняють щодня нові міста, нові селища.
І ми забезпечуємо там всі виплати.
Тобто протягом якого часу люди зможуть після звільнення своїх міст отримати зарплати, пенсії, інші виплати?
Ну, ви знаєте, за досвідом Слов'янська-Краматорська ми зробили це за тиждень. Тобто там поновилась система і банківських розрахунків, і Укрпошти. Дуже складна ситуація в Лисичанську. Там дійсно є, ну, розрушені такі представництва органів виконавчої влади. І ми там зараз працюємо. Але, наприклад, вся Донецька область, виключаючи тільки ці 12 районів і міст, вона фінансується зараз з Маріуполя. І ми забезпечуємо фінансування всіх міст з Маріуполя, в тому числі і пенсійним фондом, який теж зараз влаштований там.
Тобто ресурси для виплати, я маю на увазі, взагалі всю країну є.
Вони повністю є.
У нас немає боргів серед зарплат, пенсій, якщо брати Україну загалом. Все виплачується регулярно.
Немає. Ми фінансуємо згідно з графіком.
І запас грошей для цього є.
Так, безумовно. І ми сьогодні можемо профінансувати всі ці міста, які зараз знаходяться під терористами, сепаратистами, під тим, що сьогодні Росія там провокує всі ці інші дії.
Ну вони всі борги зразу отримують, да, ці люди?
Безумовно, безумовно.
Яку держава має, да?
Наприклад, Красний Луч.
Тобто не поступово, там, протягом якогось часу.
Ми не можемо, так, ні, ми не можемо, наприклад, Красний Луч забезпечити фінансування 16 червня. Не зможе, тому що там контролюють, спочатку контролювали казаки, зараз бойовики, які підтримуються Російською Федерацією. Ми не можемо. Якщо тільки це місто буде звільнене, ми відразу забезпечимо всі ці і виплатимо всі ці борги, які зараз є перед цими людьми, які там мешкають. Багато людей виїхало вже з цих міст, і вони отримують такі пенсії і соціальні виплати в інших містах, де вони зараз вимушено тимчасово поселяються.
От. Що для цього потрібно людині? От їй потрібно влаштуватися на новому місці, або вона вийшла з території Донецька, припустимо, їй потрібні гроші.
Так.
Де вона їх може отримати?
Так. Ну, ви знаєте, багато людей отримують, наприклад, в Ізюмі, в Харківській області. Вони туди від'їжджають, там звертаються до, якщо це пенсіонер, до управління пенсійного фонду і пишуть заяву, що я прошу, я тимчасово перебуваю в місті Ізюм, я мешкаю там-то і там-то. Вони можуть пред'явити паспорт або ідентифікаційний код, або нічого не пред'явити. У нас є реєстр всіх отримувачів пенсії, всіх плательщиків є, ну, страхових внесків, і заява їх буде задоволена, і вони отримують пенсію, і або їм перерахують цю пенсію на рахунок, який вони вкажуть, як попередньо вони отримали, або через почтове відділення.
На території окупованого Криму, я так розумію, платежі зараз жодні не відправляються.
17 березня ми не можемо профінансувати жодного платежу до Автономної Республіки Крим і міста Севастополь, тому що 17 березня повністю відключились ці окуповані території від електронних платежів, електронної системи платежів, казначейство там не працює. Не працює і органи соціального захисту населення. Ми можемо виплатити всім громадянам України, які зараз перебувають на окупованій території, якщо вони виїдуть, наприклад, до Херсонської області. І теж напишуть заяву, і ми їм виплатимо всі ці кошти. У нас є таких, наприклад, пенсіонерів, які з Криму і міста Севастополь, 2600 пенсіонерів, які отримують пенсію в межах материкової частини України.
Для цього їм потрібно пред'явити паспорт, да?
Так, паспорт, ідентифікаційний код.
Довести, що вони не вийшли з українського громадянства.
Так, безумовно. Подвійних виплат тут не може бути.
Добре, тепер про вимушених переселенців. Яка статистика от станом на сьогодні? Скільки цих людей? От остання цифра була це 96 тисяч з половиною, враховуючи Крим. Чи є у вас нові дані?
Так, це у вас статистика тих, хто переселився, і тих, розташуванням яких займалась Державна надзвичайна служба.
Так.
І зараз таких вже на сьогоднішній день, на 7 ранку, 13-го, на вчорашній день, було 103 тисячі таких осіб. Міністерство соціальної політики займається забезпеченням соціальних виплат тих громадян, які отримували ці соціальні виплати за місцем свого постійного проживання і зараз тимчасово перебувають в інших містах нашої держави. Таких у нас на сьогоднішній день, які звернулись за поновленням соціальних виплат або за призначенням нових, 86 тисяч 761 людина. З них 29 тисяч – це пенсіонери, які отримують. В основному це 17 тисяч – це донецькі пенсіонери, 7 тисяч – це пенсіонери з Луганської області, інші – це з Автономної Республіки Крим і міста Севастополь. Понад, ну, практично 6 тисяч – це люди, які звернулись за працевлаштуванням в Державний центр зайнятості.
Всього лише 6 тисяч?
6 тисяч.
А решта самостійно якось перебувають без роботи.
А решта просто ні, вони просто або не працюють, вони перебувають без роботи, вони думають, що вони, ну, через деякий період повернуться до своїх міст, і тому просто чекають, коли будуть їх міста і райони звільнені від сепаратистів.
Вони отримують якісь виплати від держави, допомога від держави чи ні? Чи це поки що не урегульовано ще?
Ні, ну будь-яка додаткова допомога, вона на сьогоднішній день не передбачена. Ми забезпечуємо всі соціальні виплати. І якщо людина хоче працювати просто і, ну, терміново, їй потрібно звернутися до Державного центру зайнятості. На сьогоднішній день такий статус отримали вже біля 4 тисяч осіб. Тисяча працевлаштована на постійну роботу. Іншим надають можливість такі, що, ну, нову професію отримати, наприклад, розумієте? Тобто потім, щоб працевлаштуватись, можна на інше місце і за своїм місцем проживання, за постійним місцем проживання. Біля 6 тисяч звернулись за отриманням допомоги при народженні дитини. Тобто вони отримували, наприклад, цю допомогу за місцем проживання свого постійного, а зараз вони отримують в тому місці, де вони зараз тимчасово перебувають. Є звернення таких, що от у нас 102 ребеночка народилось вже цих переселенців, наприклад, у мене теж 3.
Два внука і внучка. Вони всі звернулись за первичною допомогою при народженні дитини. Ми спростили максимально всі порядки отримання таких соціальних виплат. Для того людині не потрібно реєструватись за місцем проживання. Це все робить служба управління соціального захисту, виходить на місто, де перебуває ця жіночка, яка народила діточок, і ми призначаємо таку допомогу при народженні дитини. Якщо, наприклад, людина захворіла, вона може звернутися для того, щоб їй сплатили ці страхові виплати за лікарняним до фонду соціального страхування тимчасової втрати працездатності, і такі виплати їй будуть забезпечені. Будь-яке відділення цього фонду.
Пані Людмила, дякую, я вітаю вас із поповненням в вашій родині. Що гарантує те, що жоден із платежів, які мають отримати люди, він не загубиться?
Жоден, тому що у нас є електронна база. У нас кожний пільговик, кожна людина, яка отримає ці виплати, вона, якщо вона отримає, вона є в базі даних, що вона отримала, а якщо вона не отримала, то коли вона прийде додому і звернеться, що вона не отримала, ми побачимо це в базі і виплатимо її обов'язково. Хвилюватись тут не потрібно.
Дякую. І щодо надання житла вимушеним переселенцям, місць для дітей із цих сімей у садочках, у школах, цим займається ваше відомство?
Ні, це не наше відомство займається. Ми займаємося тільки виключно соціальними виплатами.
Виплати, так?
Але є такі міжвідомчі штаби, які створені в кожному місті. І у нас є така дорожня карта для вимушених переселенців. Там є всі адреси і всі телефони цих штабів, якщо ви приїхали. Але якщо ви не знаєте і не отримали таку дорожню карту, то можна передзвонити на 101.
А де цю дорожню карту можна отримати, не передзвонивши у 101?
В всіх містах, які ви приїжджаєте.
Тобто в будь-якому місці треба до...
Та будь-якому місті, наприклад, на залізничний вокзал міста Києва ви приїхали, там зразу волонтери і зразу працівники, вони в жилеточках запрошують вас до міста, так, яких можна признати.
Тобто їх можна впізнати, да?
І вони нададуть таку інформацію, і згідно цієї інформації ви будете знати, що потрібно робити. Але є люди, які не звертаються за допомогою по розселенню. Вони можуть, але у них є діти, які, наприклад, 1 вересня підуть до школи. Їм потрібно звернутися до міграційних служб або до цього штабу, який розташований, наприклад, там в цьому місці, де вони були, адресу можна знати за телефоном 101, їм нададуть таку довідочку, що вони вимушено переселені на таку територію. Ця довідочка їм буде потрібна, щоб вони ребеночка устроїли в дитячий садочок, або ж до школи, або до вищого закладу.
навчального.
Тепер, пані міністр, стосовно виплат військовослужбовцям. Нещодавно, ну, в уряді і в парламенті було багато розмов про те, що не вистачатиме фінансування із 1 вересня. Парламент ухвалив певні законопроекти, які дозволяють виділити додатково 9 мільярдів гривень, в тому числі вони підуть і на грошове забезпечення.
На грошове забезпечення.
Тобто з грошовим забезпеченням, чи є якісь зараз затримки, перебої, чи отримують виплати постраждалі чи родини загиблих?
Ну, ви знаєте, цими питаннями займається Міністерство оборони і Нацгвардія, якщо цими військовими службовцями. Ну, я, як член уряду, можу вам гарантувати про те, що всі виплати здійснюються. І, на жаль, ці загиблі, які зараз є, вони теж вчасно, родини їх отримують цю допомогу, яка складається практично 610 тисяч на кожну родину загиблого. Це страхові виплати, які забезпечує держава за рахунок державного бюджету. Тому якщо є якісь випадки, що не отримає людина, яка знаходиться там в АТО або вже повернулась до свого місця несення служби, то потрібно просто звернутися до командира частини і згадати про це, що потрібно їй заплатити.
Добре, пані Людмила, ще є питання від наших глядачів, які розміщують їх на сторінці Першого національного у Facebook. Сергей Авдеев. А будут ли выплачивать дополнительные средства пострадавшим категориям населения, то есть тем, которые живут на территориях проведения АТО и никуда оттуда не выезжали?
Пока не планируется таких выплат. Вы знаете, что на сегодняшний день финансовая ситуация в стране очень тяжелая, и мы буквально сократили все возможные и невозможные статьи расходов. Мы сегодня не инвестируем в промышленность, мы не проводим никакие капитальные расходы для того, чтобы обеспечить армию всем необходимым. Безусловно, помощь тем людям, которые живут в АТО, в районах.
Компенсація, очевидно, це питання про компенсацію, що людина в умовах війни фактично існувала протягом якогось часу.
Но пока не рассматриваются такие. Пока, вы знаете, финансовые возможности ограничены в нашей стране. Я думаю, что в первую очередь нам нужно победить врага, и для этого надо использовать все возможные средства, которые есть в государственном бюджете и в местных бюджетах.
Ну, тут питання вже до вас, як до представника уряду. Ми повертаємось до теми відправки сьогоднішнього гуманітарного вантажу із трьох українських міст – Києва, Дніпропетровська і Харкова. Тарас Ковальчук. Це все дуже добре на словах. А що насправді? Люди плачуть, скаржаться, що немає влади, нема кому навіть поскаржитися. Невже не можна встановити хоча б якийсь телефон для дзвінків, щоб потерпілі могли повідомити хоча б про проблему?
У нас працюють такі телефони, я можу його назвати 0800 507 309. Це урядовий контактний центр 507 309.
0800 507 309.
Він цілодобово працює.
І кожну хвилину можна почути, що вас питають, які проблеми, і ці проблеми будуть вирішуватися. Я, як міністр, теж отримую багато дзвінків на цю урядову контактну лінію і надають мені ці матеріали, і ми розглядаємо їх в п'ятиденний термін. Нам потрібно вирішити всі ці проблеми.
Отже, для тих, хто дивиться, я ще раз повторю номер телефону, гаряча лінія Кабінету міністрів 0800 507 309.
Тобто звертайтеся, ви будете услышаны.
Ще запитання, ну, це вже стосовно власне гуманітарного вантажу, який сьогодні відправляється у місто Луганська, точніше у місто Старобільська, далі там вже Червоний Хрест буде розповсюджувати цю допомогу. От, Николай Наумов, а что именно едет в этих грузовиках? Ну, ще раз, будь ласка, нагадайте, насколько адресно помощь будет попадать к людям?
Ну, вы знаете, едут товары первой необходимости. Ну, в первую очередь, это продовольствие. И это же не первый груз, который отправляется в Луганск, Донецк и в те зоны АТО. Это 287-й груз, который каждый день уходит. И сегодня это тоже просто об этом вот так сегодня широко информируется Украина. Это продукты питания, медикаменты и средства гигиены. И вода, конечно.
Про адресність допомоги, тобто хто цю допомогу отримає, як Червоний Хрест буде відзначати, хто більше потребує цих продуктів харчування, цих медикаментів.
Червоний Хрест буде доставляти в ці зони, де зараз відбувається АТО. І вони знають, куди ці груз доставити. Розумієте, я думаю, що вони там зорієнтуються на місці, кому в першу чергу це забезпечити.
Ну, я так зрозумів, що ми от назвали цей телефонний номер гарячої лінії 0800 507 309, тобто людина, якщо вона, чи люди, якщо знають, що в нас десь в селищі чи в місті води немає, припустимо, зараз спека, і тоді уряд зорієнтується, якось адресно спробує допомогти, да, в тому чи іншому.
Можна зателефонувати. Так, так, потрібно зателефонувати. Так, так. Всі дзвінки перерозподіляються між центральними виконавчими органами.
Да.
І вони забезпечують це виконання.
Зрозуміло. І ще раз питання, будь ласка, от все-таки турбує людей питання російського гуманітарного конвою. Хотелось бы, Александр Шавкалюк, слышать больше официальных заявлений относительно гуманитарной в лапках помощи от агрессора, что было сделано со стороны президента, МИД, Генштаба в отношении желания России незаконно вести на территорию Украины непонятный груз. Вообще не понимаю, какие могут быть договоренности о получении подобной помощи от агрессора. Для меня это предательство интересов страны.
Ну, я думаю, что вот как раз нужно обратиться к тем органам, к которым хочет обратиться зритель, да?
Я, как член правительства, могу сказать одно, что мы обеспечим прием гуманитарного груза от Международного Красного Креста. Если нам будет предоставлена соответствующим образом заявка, и к ней будут приложены все документы, в которых будут перечислены, что в этом гуманитарном грузе, который нам предоставит Международный Красный Крест. Не будь-яка держава, а Международный Красный Крест.
Якість продуктів харчування, якщо вони будуть в цьому вантажі, хто перевірятиме, пані Людмила?
Ну, безумовно, ви знаєте, 8 совок, 8 центральних органів виконавчої влади. Це і МінАПК, і це МВС, і СБУ, і прокуратура, і митниця. Вони всі перевірять на кордоні. І після того, як це буде перевірено, складені документи, вони будуть представлені Мінсоцполітики. Мінсоцполітики на своїй робочій комісії вирішить це питання. Це гуманітарна допомога чи не гуманітарна допомога? Я наполягаю на тому, щоб люди звернули увагу, що ми будемо отримувати гуманітарну допомогу виключно Міжнародного Червоного Креста.
Добре, дякую, пані міністр. Людмила Денисова, міністр соціальної політики.